Нові скандали в Нацполіції.
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки в ліс їх. Я йому бензину сірником чирк і хай горять покидьки.
Я за.
Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Один з працівників поліції мене душив, інший зламав руки.
Побиття, наїзди на людей та договорняки із прокурорами.
Хочете, ви потерпілих навіть не допитали. Це що, робота прокурора?
Я не знаю, що ви знаєте, що ви там кажете.
З епіцентру події спеціальний репортаж Володимира Тимофійчука.
Куди ви йдете?
Я вам все сказав.
Ні, ви нічого не сказали, ви мовчите.
Дуже дорогі депутати. Заводи, пароходи та бізнеси.
Ви казали, ви не володієте.
Ще раз повторяю, я не сказав, що я не володію.
Сказали.
Я сказав, я не займаюся бізнесом.
Люстратор продовжує стежити за нардепами. Авторська рубрика Миколи Різника. Округ.
І Миколи Івановича також немає. Так а зараз він де знаходиться? Він буде на окрузі?
Да, обов'язково буде.
Так вже ж розпочалася сьогодні робота на окрузі.
Сьогодні робота на окрузі розпочалася, ну практично ще сьогодні з народним депутатом ми не спілкувалися.
Це 2+2. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лухвицький. Одразу до надгарячого скандалу, який буквально шокує. На Вінниччині двоє поліцейських силою доставляють хворого студента до відділку та починають бити. Все це відбувається на очах третього правоохоронця, який не тільки не перешкоджає так званим колегам, але і радить бити хлопця в іншому приміщенні, де немає камер спостереження. Але і це не все. В руках люстратора внутрішня переписка поліцейських. Про що, виявляється, говорять силовики на Вінниччині?
Підійшов до мене патрульний, на то время він дійствуючий, зараз його уволили, не знаю по якій причині, і показав їхню переписку в такій програмі, як Телеграм.
Максимальна увага!
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки в ліс їх. Я йому бензину сірником чирк і хай горять покидьки.
Я за.
Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Ще одного в наш шкаф засунемо.
Варто сказати, що суворі будні вінницьких стражів порядку у люстратора на особливому контролі. Ми вже розповідали вам, як минулоріч на початку реформ один із поліцейських райвідділів Вінниці перетворили на катівню.
Йому були нанесені тілесні ушкодження, була розсічена голова сторонніми предметами. Це є зафіксовано все в фотографіях.
Після того моменту, як приїхав до нас люстратор, справу було направлено на розслідування, і справа була терміново направлена в суд.
Проте одному фігуранту справи, здається, вдалося вийти сухим із води. Пам'ятаєте його? Олександр Вихрест, старший інспектор Вінницького відділу поліції, черговий райвідділу, який спокійно спостерігав за тим, як його двоє колег били хлопця. Ба більше, навіть допомагав.
Сказав, що знімає відеокамера, сказав, що краще прийти в ту кімнату, щоб свої нерви заспокоїти, то розібратися. І там вже
А вже поза камерою і сам долучився.
черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший заламував руки.
Де нині третій фігурант справи за кілька хвилин. Та спочатку ще одна свіжа вінницька новина.
Я находился на центральном автовокзале, сидел прямо вот на этом месте, общался со своим приятелем.
У цей самий час до чоловіка підійшли патрульні та почали вимагати документи на якийсь транспортний засіб.
Надайте документи, інакше я можу це розцінити як невиконання законної вимоги.
Пожалуйста, оцінюйте. Я говорю, я не участник дорожного движения. У меня нет автомобиля. Если даже есть он, то я стою, сижу, разговариваю здесь. Я ничего не порушую, законы Украины я не порушую.
Коли поліцейські зрозуміли, що документів на транспортний засіб не отримують, то вигадали інший план.
У мене є всі підстави вважати, що ви є небезпечна людина.
Так. Клас, клас. Я небезпечна людина.
Маєте намір вчинити злочин.
Клас.
Те, що в Україні не паспортний режим і документи не обов'язково носити при собі, ніхто вже не слухав.
Что такое? Что такое, ребят? Что такое? Что ты ломаешь ты? Что ты ломаешь? Что такое? Для чего? Для чего?
Они одели на него наручники и посадили в полицейскую машину.
Жодних протоколів затримання на місці події ніхто не складав. А прибувши в райвідділ,
Составили два протокола по статье 185 и 173. 173, это, я так понял, это мелкое хулиганство, 185 часть, это неповиновение полицейским.
Непокора працівникам поліції.
Непокора працівникам полиции, да.
я зустрів цих поліцейських у місцевому суді та вирішив почути їхню версію цієї історії. Розмова довга, але вам сподобається.
Чому ви заставляли людину представлятися? Були на то якісь причини? Ну,
Слухайте, є законна вимога працівника поліції. Людина її не виконала.
а ви можете відповісти за свої дії, чи ваш колега буде говорити?
Будь ласка. Мій колега буде говорити.
Зрозуміло.
Людина відмовилась, по-перше, і називатися, і відмовилась надавати будь-які документи.
Угу. Так. І тому ви вирішили що?
Ну, згідно законодавства діяти, <clears throat> так як говорить нам буква закону.
Діяти. Це що треба було робити? Ну, згідно законодавства, ви ж кажете, згідно законодавства ви повинні були що?
Що треба? З'ясувати особу.
Так, і як ви діяли далі?
Як діяли? Діяли згідно закону.
Для чого ви руки скручували йому, заламували? Троє чи четверо вас там було.
Слухайте, я діяв згідно законодавства.
Ну що це за законодавство? Це якийсь первісний лад.
Це не первісний лад.
Це що, рабовласництво якесь чи що? Ну як? Знаєте, що таке стаття 365 Кримінального кодексу? Знаєте таку статтю?
Звичайно.
Це що? Що значить?
Послухайте, у нас з вами допит, чи як це розуміти?
Чого допит? Я вас запитую, ви ж працівник поліції, я громадянин.
Ви в мене не екзаменатор.
Чому? Я екзаменатор.
Я не зобов'язаний.
Я громадянин України, який сплачує податки.
Звичайно, да.
За мої кошти ви працюєте. Форму я вам купив, пістолет вам дав, камеру дав, все вам дав. Тому хочу дізнатися, чи знаєте ви закон?
Звичайно.
Ну, то що таке 365?
Почитайте, будь ласка. Зараз це все є в відкритому доступі.
Зрозуміло. Ну, з вами вже поговорив.
Згідно статті 62
Зараз я... Да, будь ласка. 62 стаття чого?
Конституції України.
Ну, і що там?
Дивіться, поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі справи.
62 статті?
Закону про національну поліцію, я перепрошую.
То ви взагалі розбираєтесь в законах?
Да, я розбираюся. Слухайте, припиніть, будь ласка, вести себе неадекватно.
Про що ви говорите зараз? Правопорушення? А що ви мене? А, ви мене звинувачуєте вже в неадекватності зараз? Дивіться, оце представник поліції.
Прокоментувати дії своїх підлеглих я попросив командира батальйону патрульних Дмитра Кисличенка. Та для початку дещо і про нього. Дмитро Кисличенко, колишній інспектор міліції Подільського району міста Києва, колишній беркутівець. Принаймні про це свідчить ось це фото. Згодом, після сформування нової поліції, автоматично потрапив до її лав та тимчасово зайняв місце командира батальйону патрульної поліції Кременчука. Але там під час проходження переатестації не зміг підтвердити свій професіоналізм, порядність, стійкість і компетентність.
Кисличенко Дмитро Миколайович повертається на ту посаду, де він перебував до призначення тимчасово виконуючого обов'язки. Тобто він повертається інспектором патрульної поліції міста Києва.
Однак згодом таки обіймає керівну посаду у Вінниці. А тепер, власне, до нашої теми.
Ви як оцінюєте дії працівників поліції? Чи прошу?
Правомірними оцінюю. Гаврилюк у нас нормальний працівник, учасник бойових дій, доволі таки начитаний, читає нормативну базу.
То... З вами вже поговорив.
Згідно статті 62
Зараз я... Да, будь ласка. 62 стаття чого?
Конституції України.
Ну, і що там?
Дивіться, поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі деталі справи.
62 статті?
Закону про національну поліцію, я перепрошую.
То ви взагалі розбираєтесь в законах?
Да, я розбираюся.
Ну, тут все зрозуміло. То, може, дасте оцінку іншим підлеглим? Це я про листування патрульних із погрозами.
Цьому гандону ще недовго осталось.
Ці ДКшники виродки в ліс їх. Я йому бензину сірником чирк і хай горять покидьки.
Я за.
Я також за. В мій багажник двоє влізе.
Ще одного в наш шкаф засунемо.
Робіть роздруківку, пишіть заяву, реєструйте, відділ поліції і буде правильна перевірка.
А що, перевірка?
Я ж не знаю по цьому посаду.
Дали відповідь. Можете ознайомитись. Ну, що вони нічого не вбачають і нічого не встановлено, хто писав, як писав.
Натомість Дмитро Кисличенко дуже цікавиться непрофільними питаннями, якими саме дізнаєтеся цієї неділі. Ще більше фактів та ексклюзиву у розширеному випуску «Люстратора».
Народні депутати. Вони навідпочивалися влітку і нарешті вийшли на роботу. Але чи реально працюють такі дорогі для країни у всіх розуміннях цього слова нардепи? Наша фірмова рубрика «Округ», де ми по черзі стежимо за кожним із депутатів. Це реалістично-політичне видовище із Миколою Різником.
Люстратор в місті Ромни на Сумщині, в центрі 161-го округу, від якого обраний до Верховної Ради Микола Іванович Лаврик. Член фракції БПП і комітету з питань податкової та митної політики. В минулому губернатор Чернігівської та двічі Сумської областей. Колишній радник президента Ющенка. В послужному списку два ордени за заслуги та орден князя Ярослава Мудрого. На виборах 2014-го Микола Лаврик здобув тут 21% голосів. В абсолютному підрахунку це трохи більше 18 тисяч, що не так вже й багато, враховуючи те, що загальна кількість виборців округу понад 140 тисяч.
Його конкурентом був Олександр Бойко, це молодий громадський активіст, учасник АТО. Програв йому буквально там, 600 голосів. Провів кампанію, ходячи від людей до людей, від двору до двору.
Ну, можливо, все ж таки заслужив. Люстратор вирушив з'ясувати, чи не забув Микола Лаврик, кому має бути вдячний за мандат і чи ходить від двору до двору зараз, після дворічного перебування під куполом. Але перед тим ви маєте знати іще дещо.
Я звернув увагу просто, що коли там був один матеріал про те, що в Сумщині, скільки в Сумщині є народних депутатів-мільйонерів. І звернув увагу на те, що Лаврик один із, можна сказати, найбідніших депутатів, народних депутатів із Сумщини, але з найбагатшою рідньою.
Голова місцевого осередку комітету виборців Володимир Пономаренко коментує скромну декларацію про доходи нардепа Лаврика. В ній, наприклад, не вказано жодної копійки прибутку від підприємницької діяльності, тим більше, що нардеп і не має права нею займатися. Але в той же час
Продовжує бути засновником і кінцевим бенефіціаром цієї компанії. Як з'ясувалося, вона має прямий зв'язок з бангладешським офшором.
І взагалі ситуація довкола цієї сімейної компанії, вона досить така сумнівна і неоднозначна. І, тобто, вона йде в чіткий в розріз тих слів, які говорив Микола Іванович, коли йшов в депутати, коли обіцяв людям представляти їхні інтереси, а не свої власні, своєї компанії.
Блогер Володимир Даценко розповідає про бізнес, який офіційно зареєстрований на депутата Лаврика і його родину. Мова, зокрема, про виготовлення взуття, в тому числі військового, на місцевій роменській фабриці «Талан». До цього бізнесу належить група компаній, власником низки яких є в тому числі Микола Лаврик. Група «Талан», «Талан-Торг», об'єднання «Талан». Це легко перевіряється в державному реєстрі.
Всі власники, співвласники компанії зі схемою «Талану» – це або ж близькі родичі, це або дружина, або діти Миколи Івановича. Їх близько 10 компаній цих, кожна там, я так розумію, має свою якусь певну роль в цій всій схемі. Ну і це дуже зручна схема для того, щоб перерозподіляти кошти всередині цієї структури.
За словами Володимира, за дивним збігом обставин справи «Талану» різко пішли вгору після здобуття Миколою Лавриком депутатського мандата. Особливо прихильним до продукції компанії стало вітчизняне Міністерство оборони, майже всі взуттєві лоти якого дісталися одному з численних дітищ депутата – «Таланлегпрому». Цю компанію офіційно очолюють родичі депутата.
Після обрання народним депутатом компанію «Таланлегпром» почали перемагати значно більше, майже в 2 рази більше, ніж до цього на тендерах саме Міністерства оборони. І закупки становили понад 350 мільйонів гривень на рік.
За рахунок чого такий стрімкий злет?
За рахунок технічних умов, які були спеціально розроблені для саме виробника взуття «Таланлегпром».
Які саме?
Ну, це відбиток підошви, який відображає, повторює точно підошву взуття виробництва «Талану».
Тобто, яким би якісним не було взуття або навіть дешевшим за «Талан», на перемогу не варто було розраховувати. А все через малюнок підошви, головну умову тендеру. Подейкують, якби не це, Міноборони могло б зекономити понад 70 мільйонів гривень. Та це ще квіточки, згадує Володимир й інші цікаві факти. Подейкують, 2 роки тому в розпал війни на Сході група «Талан» продавала військове взуття в Росію.
Бачили, так сказати, транспортні засоби з номерами Російської Федерації, вантажівки, які приїжджали, стояли в районі. Нібито було підтвердження з боку Служби безпеки України в тому, що в 2014 році була реалізація продукції, здається, на компанії з міста Білгород, наскільки мені відомо. Очевидно, складу злочину ніхто в цьому не побачив, бо якби тоді на той момент не було офіційної заборони, тобто формально якби закон не був порушений.
Тож до депутата Лаврика в нас ціла купа запитань. Як завжди, народного обранця йдемо шукати у дні, коли депутати мають працювати на округах. Єдину приймальню на весь 140-тисячний округ у Ромнах вдалося знайти не відразу. За вказаною адресою її не було.
А Лаврика так на то там.
Де?
Ну, вони фабрики. Так это не Мазепа, это Тельмана.
Ні-ні-ні-ні.
Так Лаврик прийомний <coughs> на Тельмана.
На Тельмана? А написано Гетьмана Мазепи 3.
Виявляється, приймальня і справді розташована в приміщенні взуттєвої фабрики «Талан». Ну, після того, що ми з'ясували, чомусь не дивно. Прохідна підприємства, пропускна система, певно, все для того, щоб виборцям було зручніше.
А вхід до приймальні – це саме через прохідну фабрики, так?
Да, і, ну,
Якось дивно влаштовано все. Громадяни вільно проходять?
Да, вони нам телефонує з прохідної, кажуть, що до приймальні Миколи Івановича. Ми кожного виходимо, зустрічаємо і кожного проводимо до кабінету. Проходьте, будь ласка.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Це ось така маленька приймальня у вас, так?
Да.
Ну і очікувано, в невеличкій кімнатці ми не знаходимо ні депутата, ні громадян.
Обов'язково Микола Іванович завжди з'являється кожного місяця, коли практично в нього не сесійний тиждень, він обов'язково завжди з'являється в округі, працює із своїми обранцями. Дуже часто прийоми веде по селам, дуже часто в окрузі.
Так а зараз він де знаходиться? Він буде на окрузі?
Да, обов'язково буде.
А як дізнатися, коли?
Ну, коли буде, я думаю, він буде повідомлений. Ми сьогодні ввечері будемо, коли він буде на окрузі.
Так вже ж розпочалася сьогодні робота на окрузі.
Сьогодні робота на окрузі розпочалася, ну практично ще сьогодні з народним депутатом ми не спілкувалися. Тобто я сьогодні, думаю, знатиму вже буквально хвилин через 20.
Що ж, ловлю на слові і не можу не запитати про саму фабрику.
Фабрика взуттєва досі родині Лавриків належить?
Я не зрозуміла питання.
А чого ж не зрозуміла? Досі родині Лавриків фабрика належить?
Я такою інформацією не володію, мені не цікаво.
В цій же будівлі натрапляємо на кабінет Андрія Лаврика, сина народного депутата.
Проходьте, будь ласка.
А що таке?
Ні, ну просто це приміщення ж не тільки наше.
А Лаврик Андрій Миколайович на місці?
Ні, немає тут, немає.
А можна ми запитаємо?
Ну, я не знаю, вообще взагалі.
Трошки запитаємо. Можна?
Взагалі не.
Доброго дня, скажіть, а Андрій Миколайович на місці?
Андрій Миколайович тут не може бути, тому що
А тут написано Андрій Миколайович Лаврик.
він раніше тут був, як приїжджав, да.
Це просто
Да, він у приймальні.
Ні, ну Я не знаю, я не
Немає його?
У приймальні?
можу відповідати, бо ми ж не
А можна ми перевіримо у приймальні де?
Не можу за вами ходити, ви розумієте?
Так не ходіть.
Доброго дня. Телеканал 2+2 до вас приїхав. Скажіть, Андрій Миколайович є на місці?
Андрій Миколаївич, наш центральний офіс знаходиться в місті Києві.
Ага, він в Києві знаходиться. Ясно. І Миколи Івановича також немає.
У приймальні нардепа божаться, той регулярно подорожує районом, проводить зустрічі з виборцями, але у громадських організацій інші дані.
У нього ведеться прийом громадян на виїзді. Де на виїзді? Де він провів хоч якийсь звіт, що він проводив був якусь зустріч з виборцями, там проводив виїзну громадську приймальню, проводив прийом громадян, скільки приходило. Це все абсолютно безконтрольно, це все слова.
За нашим аналізом, найменшу активність в окрузі проводить Микола Лаврик, бо він дуже часто делегує прийом громадян, не особисто проводить, а делегує своїм помічникам. Звісно, він приїжджає на округ, але от саме з виборцями він так, ну, найменше працює.
Натомість заступник голови міста Ромни Іван Яременко схвально відгукується про діяльність нардепа. Каже, той, наприклад, допоміг з вибиттям грошей на ремонт Конотопської дороги.
Ну, я не можу говорити за всіх мешканців, я особисто задоволений. По-перше, я говорю, що всі, які виникають у нас питання, які потрібно вирішити не на нашому рівні, а, наприклад, там на рівні області чи Києва, Микола Іванович відкликається.
Натомість я знову ставлю улюблене запитання.
Взуттєва фабрика «Талан» досі родині Лавриків належить?
Ну, скажімо так, я не фіскальний орган, але керівником в даному випадку нашої взуттєвої фабрики «Талан» являється Стеценко Катерина Миколаївна.
Ну, там ціла група компанії «Талан», якщо я не помиляюся. Там,
Ні, ну є «Талан Легпром», здається, там по Києву. Це ж таке.
в принципі, по реєстру ще там досі в одному з таких підприємств і в якості власника прописаний Микола Іванович Лаврик.
Ні, справа в тому, що ні, не можу сказати в силу того, що, скажімо так, там же вже реорганізація відбувалася не один раз. Він, в принципі, його взуттєва фабрика працює, ну, реалізовує свою продукцію за межами міста. Місто, в принципі, від цього отримує надходження податків, а все решта, то, скажімо так, його комерційна справа, якщо він там причастен.
Я таки намагаюсь з'ясувати, де працюватиме на окрузі нардеп Лаврик. Мене ж запевнили, що він обов'язково тут буде.
Вдалося вам дізнатися, чи буде народний депутат на окрузі?
Да, я хочу сказати, що я зателефонувала народному депутату Миколі Івановичу. Дізналася, що він зараз зустрічається з Ніком Вуйчичем, який вчора прибув у Київ. Як тільки звільниться, то потім мені повідомить свій план роботи в окрузі. Не виключено, що він буде працювати на Конотопщині.
Вам коли можна зателефонувати, щоб дізнатися? Ввечері?
Що я точно буду знати?
Щоб чітко уявляти собі, де він буде.
Ну, я ж не знаю, коли він, ви розумієте, ну, людина політична, і я ж не знаю, коли він звільниться, коли він мені повідомить свій план роботи.
Ну, він же має хоча б помічників бодай інформувати, я так думаю, де він має перебувати.
Поки що, так, тільки щось дізнаюсь, давайте я вам сама зателефоную.
Ось так, а обіцяли хвилин через 20. Нардеп Лаврик знаходить час на зустрічі в Києві, а от на округ щось не дуже. За 3 дні нашого перебування там він так і не приїздив.
Обтяжувати себе такою рутинною роботою десь в глибинці не дуже всі цього прагнуть. Наші депутати все ж таки люблять тусуватися тут, в столиці. Так? Тут різного роду там тьорки, перемовини, якихось угоди, оборудки і таке інше. Тобто це дуже така специфічна робота, тому що багато в чому парламент нагадує таку тусовку або такий політичний клуб джентльменів, так? Багатих, успішних.
Саме час поставити прямі запитання нашому герою, бо їх накопичилось дуже багато.
Скажіть нам, будь ласка, чому ви так незадовільно працюєте на своєму окрузі? Не відвідуєте округ, не зустрічаєтеся з виборцями?
По яких оцінках ви визначаєте мою
Ну, от був минулий тиждень.
ефективність роботи науки?
Був минулий тиждень, коли депутати мали працювати на округах.
А, ну і що?
Принаймні 3 дні з 5 вас там не було. Чим ви займалися, розкажіть, будь ласка.
Підготовкою законопроєктів.
Ну, це тиждень передбачений саме на роботу депутатів в округах.
Я ще раз говорю, а там, де, значить, ми прийняли рішення, що працювати по комітетах, в робочих комісіях, а коли буде неділя на комітетах, я буду працювати на окрузі.
Чому вас не було?
Ну а хіба в комітетський тиждень не варто працювати саме в комітетах?
Так нам сказали, що ви проводите зустрічі в Києві чомусь з Ніком Вуйчичем.
Спілкувалися. Вам показували?
Мені здається, що не народні депутати мають зустрічатися з Ніком Вуйчичем, а люди ті, кому це потрібно.
Як це не народні депутати? Як ви представляєте собі, що були запрошені урядовці, в тому числі міністр освіти і науки Лілія Гриневич, значить, керівники комітетів, я в тому числі запрошений був на спілкування, і ви мені даєте оцінку,
Ну і що? Як це стосується комітету з митної та податкової політики, ця зустріч з Ніком Вуйчичем?
і ви мені задаєте,
Може, краще було на округ приїхати все ж таки?
ви провокуєте мене на якісь...
Я не провокую вас. В чому запорука успішності вашого бізнесу?
Якого бізнесу?
З виробництва взуття.
Я народний депутат.
Я знаю.
Ну, що ні? Я не займаюся веденням бізнесу.
Ви займаєтесь веденням бізнесу.
Я не займаюся веденням бізнесу.
Ну тоді я вам показую виписку із Державного реєстра юридичних осіб.
Да, будь ласка. Так.
Дивіться, товариство з обмеженою відповідальністю група «Талан».
Ну, я, звісно.
Знаєте? Так.
Перелік власників.
Об'єднання «Талан».
Перелік власників.
Так.
Лаврик Андрій Миколайович, Лаврик Микола Іванович. Розмір внеску до статутного фонду 134 тисячі гривень. Це перелік власників.
Аж 134 тисячі. Ну, да, ну і...
Це перелік власників. Кінцевий бенефіціарний власник.
Да.
Показ Ірина, це ваша дружина, наскільки я не помиляюсь.
Да.
Лаврик Микола Іванович.
Да. І
Ви казали, ви не володієте бізнесом.
ще раз повторяю, я не сказав, що я не володію.
Ви сказали.
Я сказав, я не займаюся бізнесом.
А яка різниця?
А це велика різниця.
Нагадаємо, Конституція України, як і ще низка законів, прямо забороняє народним обранцям
Займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку.
Але на думку Миколи Лаврика щодо власників компаній і кінцевих отримувачів прибутку неправду говорить Державний реєстр.
Я передав управління відповідній юридичній організації, і я не управляю своїми статутними капіталами.
А які організації? Назва є в ній?
Да, є.
Яка?
Ми вам навіть копію зараз дамо цієї юридичної організації. Так, не пам'ятаю, для чого це мені.
Так, а ви назву не пам'ятаєте? Так, ну ви ж передали свої права якійсь організації, назву якої не пам'ятаєте?
Я передав і ото, да, це ще раз підтверджує те, а отак, це ще раз підтверджує те, що я не займаюсь управлінням своїх активів.
Як це так?
Ну,
У нас президент знає, куди він свої активи передає. А ви не знаєте, куди свої активи передає?
слава Богу. Не пам'ятаю назви точної фірми, що я буду вас обманювати.
Не знаєте? Ну, а можете нам електронкою надіслати хоча б ці документи?
Да, 100%.
Але єдине, що ми отримали від нардепа, ось такий лист про те, що відповідні документи він надав апарату Верховної Ради.
Давайте зустрінемося на слідуючій неділі в окрузі. І ви побачите, як мене люди сприймають, як я вирішую питання, як я слухаю.
Та ми вже побачили.
Ну, ви не бачили, бо ви зо мною там не зустрічались на окрузі.
Ну так, тому що ви не працювали на окрузі тоді, коли повинні були.
Так я повинен, ні, я повинен під вас підлаштовуватись, чи ви під мене. Так що, Миколай, зніміть же й телефон крутий.
Ні, під розклад роботи Верховної Ради.
Що це, айфон чи як?
А може у вас і айфон є? Нема? Ну коли ви вже самі заговорили про телефон, нам чомусь показуєте один, з іншим сидите в залі засідань.
Мене люди знають. І от коли будуть там вибори, дасть Бог, хто доживе, тоді побачимо оцінку. Мені перед людьми, які мене обрали, не стидно. А ставити сьогодні не соромно.
Не соромно?
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.